Привіт! Напевно, ви зараз ставите собі питання, а навіщо ж робити відос про Ajax, якщо їх вже сотні, якщо не тисячі? Відповідь дуже проста. По-перше, я його ще не робив, по-друге, все, першого достатньо. Тому ви на каналі TRINITI-SB, я Артем, а це Ajax StarterKit. Поїхали! Найголовніше, що зараз приваблює в Ajax, це цілком український продукт. R&D, як і виробництво, знаходяться у Києві. Звичайно, є ще R&D-центри у Львові, Вінниці та Харкові. А деталі для зборки замовляються по всьому світу, але ж зборка все одно в Україні. Тепер давайте на практиці. Я був би не я, якщо б одразу не знайшов до чого б докопатись. Ну, подивіться на цю коробку. Якщо це коробка від продукту, що підкорив весь світ, то я Міла Йовович. Як на мене, це більше схоже на коробку з-під пончиків або хачапурі. І дивлячись на мене, ви, мабуть, розумієте, чому я знаю, як виглядають коробки з-під хачапурі або пончиків. Але це все нюанси. Головне те, що всередині. Тут вже коробки, які схожі на щось більш серйозне. По-перше, це хаб. По-друге, це датчик руху. По-третє, це датчик відкриття дверей або вікон. І наостанок пульт. Цей комплект в білому кольорі. Ще існує варіант у чорному, щоб було прям суворо і непомітно. Це база, яка дозволяє вам встановити комплект охорони та користуватись нею так, як є, або ж доповнити її чимось. Головне про головне. Це хаб, центральний модуль, до якого підключається усе інше. Камери, детектори, розетки, клавіатури, кнопки, сирени та навіть модулі сторонніх виробників за допомогою окремих трансмітерів. І коли я кажу окремих, я саме це і маю на увазі. Купувати їх доведеться окремо. Та навіть без цього вам є де розгулятись. Хаб підтримує до 10 камер та до 100 додаткових модулів системи Ajax, серед яких вуличні датчики руху, детектори відкриття вікон та дверей, захист від диму, захист від пожежі, захист від потопу. Мабуть, все, що вам може спасти на думку, вже є серед модулів системи Ajax. Все це працює без дротів на відстані до 2 км без перешкод від хаба до датчиків по протоколу радіозв'язку Javelin, тобто Jeweler. Цікаво. Перші джавеліни, до речі, били якраз на 2 кілометри, а ось сучасні вже на 2,5. Тому, шановні розробники, давайте підтягнемось, так би мовити, до золотого стандарту. А якщо без гумору, то 2 кілометри для такої штуки – це дуже і дуже серйозний показник. Звичайно ж, з перешкодами у вигляді стін ця дистанція буде зменшуватись, але вам все одно вистачить. Щось мене понесло, давайте повернемось до хабу. В коробці разом з ним є Ethernet-шнурок та дріт живлення. Зверніть увагу, дріт, не блок. Сам блок схований у хабі, отже, ніяких зайвих корпусів. А ще є стартовий пакет lifecell та мануали, які все одно ніхто ніколи не читає. Серед них є навіть два стікери, один з яких особисто я вважаю просто шедевральним. Ну, це 10 з 10. Дизайн хабу максимально нейтральний. Матова фронтальна поверхня, глянцевий кант, один єдиний невеликий логотип з підсвічуванням та все, нічого зайвого. Максимально нейтральний дизайн для інтер'єрів від стилю хай-тек до стилю хай-так. Всі порти сховані під кришкою позаду. Саме там комплект гвинтів та дюбелей для фіксації хабу на стіні. Портів лише два – живлення та Ethernet плюс слот під сімку. Той самий комплектний lifecell. Але використовувати можете сімку будь-якого оператора, де вам більше подобаються тарифи або більше підходить покриття. Про всяк випадок формат картки microSIM, це щоб ви не купили nano-SIM. Якщо у хабу пропадає живлення, то це теж не проблема. Автономно він може працювати аж до 15 годин. Підключати до мереж будемо трішки згодом, поки рушаємо далі. Інфрачервоний датчик руху Motion Protect. Доволі витончені форми, скромний брендінг знизу, індикатор зверху і знімний фіксатор позаду, під яким кнопка живлення. В коробці з сенсором теж макулатура, набір дюбелей та гвинтів для фіксації. А для лінивих або для тих, хто не хоче бути тим самим сусідом з перфоратором, дві стрічки двохстороннього скотчу. Батарейки датчику вистачає на строк до 5 років, в залежності від частоти опитування, яка налаштовується в додатку, до якого ми обов'язково повернемося трохи пізніше. З цікавого, сенсор ігнорує домашніх тварин з ростом менше 50 см та вагою менше 20 кг. Це дуже зручно, що ви можете залишати ваших улюбленців вдома, і система не буде вас турбувати зайвими сповіщеннями. Наприклад, у мене двоє котів, тому для мене це важливо. Ще з цікавого, датчик працює коректно навіть у спеку до плюс 40 градусів.
Далі. Door Protect. Сенсор відкриття дверей або вікна. По своїй суті це пара магнітів, яка подає на хаб сигнал тривоги в разі роз'єднання пари. Це головний модуль з індикатором, а ось між двома цими треба буде обирати. Вони дають різну дистанцію спрацьовування. Цей великий 2 см, а маленький 1 см. В коробці традиційна макулатура, набір гвинтів та фіксаторів, а ще виносна клема для під'єднання сенсорів сторонніх виробників. Роз'єм для нього ось тут, на головному модулі. Поруч під знімним брекетом свіч живлення. Працює датчик на одній батарейці до 7 років і залежить це від того, як налаштована частота опитування, яка, як і в попередньому випадку, налаштовується в застосунку. Пульт-брелок Space Control. Це для тих, хто є старовіром і для кого смартфон – це справжня шайтан-машина. Ну, якщо серйозно, то це простіше, особливо для людей похилого віку, тому що тут усього лише 4 кнопки. А ще він не те щоб великий, отже його можна повісити на ключі від дому чи автівки та носити з собою в кишені, не хвилюючись за випадкові натискання, від них є захист. 4 кнопки – це стандартні вимкнути та ввімкнути, а ще тривога та нічний режим. Тривога потрібна для того, щоб відправити сигнал до охоронної служби та опціонально ввімкнути сирену, звичайно, якщо вона у вас є. Нічний режим – це де-факто режим охорони периметра, тобто внутрішні датчики під час його активації спрацьовувати не будуть, що дуже зручно, якщо ви, наприклад, вирішите собі влаштувати нічний дожор. Ні, не дозор, дожор. Звичайно ж, налаштовувати нічний режим треба відповідно до вашого особистого відчуття здорового глузду. Цей пульт працює на дистанції до 1300 метрів від хабу. Але, звичайно, це по прямій, без перешкод. В реальності так не буває, тому дистанція буде зменшуватись. Батарейки, а це стандартна CR2032, вистачає на 5 років роботи пульту. І замінити її важко на перший погляд, але це тільки на перший погляд. Для цього вам знадобиться щось пласке. Навіть попри те, що у нас у студії з плаского тільки мій гумор, відкрив я його за лічені секунди. Давайте на елементарному прикладі покажу вам, наскільки це ефективно і просто. За допомогою пульта встановлюємо нашу систему на охорону. Так, блимнуло зеленим, отже, все під охороною. Тепер уявімо, що ось ці два датчики розмикання дверей встановлені на вхідних дверях в нашій оселі. Отже, розмикаємо їх і буквально за секунду отримуємо сповіщення та тривогу.
Так, ось настільки просто. А ще хочеться додати трішки про те, як воно усе зроблене. Коли відкриваєш чергову коробку, тобі не пахне цей жахливий китайський пластик. І це прям дуже круто. Коли береш якийсь девайс у руки, то відчуваєш добре зроблену річ, а не якийсь шматок китайського хай-теку. І ось це відчуття, для мене особисто, воно дуже важливе. Навіть якщо я все це змонтую на стіну і ніколи більше цього не торкнусь. Тепер давайте все це підключимо та налаштуємо. Спочатку встановимо застосунок Ajax Security Systems. Застосунок доступний не тільки під Android, а й під iOS. Далі треба зареєструватись. Це дуже просто, тому показувати це ми вам не будемо. Розберетесь самі. Тепер підключимо хаб. Знімаємо кришку, живлення в живлення, а Ethernet в Ethernet. Закриваємо кришку. Пригадуємо, що кнопка живлення під кришкою, відкриваємо кришку. Закриваємо кришку і вертаємося до нашого застосунку. Натискаємо «Додати хаб», і у нас є вибір: робити все по керівництву або додавати вручну. Керівництво – це для солобонів. Будемо робити все самі. Перше, що нам треба зробити, це ввести ім'я. Наприклад, нехай буде дім. Далі треба ввести ключ реєстрації або просканувати QR-код. І тут ми знову пригадуємо, що QR-код у нас де? Правильно, під кришкою. Знову відкриваємо кришку і сьогодні, мабуть, її вже не закриваємо. Мало що може статись ще. Нарешті скануємо QR. Натискаємо «Додати хаб». І наш хаб успішно додано. Тут у нас пульт такий само, як у нас білий, але чорний. Далі у вкладці сповіщення, який сюрприз, сповіщення, кімнати. Тут можна додати окремі кімнати для кожного датчика або сенсору, який у вас встановлений, щоб ви розуміли, де у вас що і до якої кімнати належить датчик. Ну і головна вкладка пристрої, де ваш хаб та усе про нього. Давайте підключимо все, що у нас є, і потім подивимось, що ще вміє додаток. У нас підключений наш датчик руху, датчики відкриття дверей. З пультом є нюансик. Він теж підключається так само, треба сканувати QR-код, але не так само. Показую. QR-код, який вам треба сканувати, він ось тут, у коробці, всередині. Беремо, натискаємо «Додати пристрій», називаємо його.
Пульт, звичайно, і скануємо цю QR-ку. Є. Додати. Тепер треба натиснути одночасно дві кнопки. Ось ці. І є. У нас з'явився пульт. Нарешті все підключено, все працює. Подивимось на те, що вміє застосунок. Перше, що ми бачимо, коли його відкриваємо, це зверху статус знято з охорони, чи працює охорона, чи нічний режим. Далі, тут у нас пульт, такий само, як і наш фізичний, але чорний. Повернемось на першу вкладку. Тут усі наші пристрої з іменами, які ми їм дали, і з їх розташуванням, тобто кімната, в якій вони знаходяться. Також тут усі алерти. Наразі алертів на хабі у нас два. Перший – це відкритий корпус та непідключена сімка, тобто немає стільникового зв'язку. Ну, тепер нарешті вже, я вважаю, кришку можна закрити остаточно. І одразу зник алерт. У кожного елемента системи є свої налаштування, і ми почнемо з хаба. Спойлер, мабуть, їм і закінчимо. Перше – це користувачі. Тут є ваш аккаунт, можна додати членів родини або сусіда, якому ви довіряєте, щоб теж був адміністратором вашої системи. Далі налаштування Ethernet, тобто це динамічна IP-адреса чи статична. І взагалі можна відключити підключення через Ethernet, щоб залишити тільки стільниковий зв'язок. У нього теж є свої налаштування. Геозони – неймовірно крута штука. Ви самостійно встановлюєте межі, при перетинанні яких система вам нагадує поставити її на охорону або зняти її з охорони, якщо ви це забули зробити самостійно. Групи. Це дуже зручна штука, якщо у вас є декілька датчиків у основному будинку та у гостьовому, або у гаражі, або де-інде, але це не наш випадок. Розклад охорони. Якщо ви кожного дня дотримуєтесь одного і того самого ж графіку, то ви можете не ставити систему в нічний режим чи на охорону власноруч. Ви можете створити до 5 сценаріїв та налаштувати їх, і система це буде робити за вас. Ну, дуже зручно. Тести зони виявлення. Ось це дуже цікава штука. З камерою усе було б просто. Ви відкриваєте фід з неї та бачите те саме, що бачить камера. Як побачити те, що бачить ваш датчик руху? Все просто. Запускаєте тест, Рух в кабінеті, наприклад. І далі, там, де ви поставили датчик, ви ходите або змушуєте когось з родини ходити і розумієте, що датчик спрацював, коли бачите на ньому індикатор. Саме таким чином ви визначаєте, де зона роботи цього датчика. Те саме і з іншими нашими датчиками, датчиками відкриття дверей. Можна зрозуміти місце спрацювання, тобто ви його монтуєте на вікно або на двері, і коли відкриваєте, у вас йде спрацювання, і ви визначаєте те саме місце, де воно спрацьовує. Наступний розділ – це Jeweler. Тут є два дуже важливі параметри. Перше – це інтервал опитування хаб-датчик. Що це таке? Хаб питає датчик, чи з тобою все ок, чи тебе там не зламали, не зняли. І таким чином він отримує відповідь, що з датчиком все добре, датчик все ще працює. Тут налаштовується інтервал такого опитування від 12 до 300 секунд. Друге – це кількість недоставлених відповідей. Тобто, коли хаб питає датчик, чи з тобою все ок, датчик мовчить. Хаб такий знову, з тобою все ок, він мовчить. І ось це межа тих самих неотриманих відповідей. Їх можна налаштовувати в діапазоні від 3 до 60. Сервісні. Тут у нас часовий пояс, яскравість підсвічування, дозвіл на автоматичне оновлення програмного забезпечення, що я вам рекомендую залишати ввімкненим. В розширених налаштуваннях нижче з'єднання з сервером, наприклад, затримка сповіщення про втрату зв'язку з хабом. Це на той випадок, щоб у вас хаб не починав панікувати одразу, коли втратив перший сеанс зв'язку з сервером. Наступне – це інтервал опитування хаб-сервер, тобто те саме, що у нас було із датчиками. Пам'ятаємо. Далі свіч отримування сповіщення про втрату зв'язку з сервером без тривоги. Тобто втрата зв'язку хаб-сервер – це одне, втрата зв'язку хаб-датчик – це зовсім інше. І дуже круто, що у вас є можливість це розмежувати або перестрахуватися. Більш того, є можливість налаштувати сповіщення про втрату зв'язку по каналу Ethernet та по стільниковому зв'язку. Окремо або разом. Затримка сповіщення у хвилинах – це для того, щоб хаб і вся система загалом не починала панікувати завчасно. Налаштування сирен. Так, у нас їх немає, але якщо б були, це було б дуже корисно. По-перше, сирени можуть вмикатися, якщо відкрито корпус хаба або датчика. А ще коли ви натискаєте тривожну кнопку, чи то в застосунку, чи на живому пульті. Або пульті, завжди плутався.
Налаштування пожежних датчиків. Знаєте, а давайте взагалі про це не будемо, доки ви не спитаєте. Серйозно, напишіть у коментарях до цього відео, чи потрібен вам окремий відос про пожежні датчики Ajax. І ми його зробимо. Або не зробимо, вирішуйте самі. Перевірка цілісності системи. Ось про це окремо, це, як на мене, дуже важлива фіча. Коли ви ставите систему на охорону, наприклад, коли ви виходите з будинку чи з офісу, вона перевіряє, чи у вас зачинені двері або вікна, наприклад, чи у вас датчики спаровані. Тобто, якщо у вас вікно відкрите і датчики не в парі, система вас про це попередить, щоб ви не забули закрити вікно. Вона перевіряє не тільки те, що ви зробили, а ще й те, що ви не зробили. І це, як на мене, ну дуже крута фіча. Наступне і не менш важливе – це охоронні компанії. Давайте так, тут окремо треба. Ajax – це охоронна система, яка може працювати ось так, як є. Тобто ви просто бачите сповіщення на вашому смартфоні і все. А може працювати так, щоб у той самий момент, коли ви бачите це сповіщення, до вашої оселі чи вашого офісу вже прямували сурові та похмурі хлопці в броніках із вогнепальним. І саме ви вирішуєте, які хлопці. Є безліч, безліч охоронних сервісів. Я замахався, доскроливши лише до букви «Д». Є контакти, сайти тощо. Дивіться ціни десь в інтернеті, читайте відгуки та замовляйте контракт з якоюсь охоронкою. Або не замовляйте і користуйтеся Ajax так, як він є. Ваш вибір. Пультовий моніторинг – це налаштування, які стосуються цих самих охоронних компаній. Зараз це нам не треба. Інженери монтажу. Тут ви можете додати співробітника фірми, який вам буде встановлювати Ajax, або просто його віддалено налаштовувати. Такий собі модератор вашої охоронної системи. Ну і останнє – це інструкція користувача. Взагалі нікому не потрібна річ, читати треба лише тоді, коли щось зламалось. І не раніше. Так, з хабом це все. І, напевне, знаєте, я тут подумав, що я б міг зробити це відео ще десь на півгодини, і це easy, тому що налаштувань та можливостей на кожному з датчиків і пульті, ну не те, щоб набагато менше, ніж на хабі. Що ж є головною ідеєю усього цього бандлу? Ви купуєте базу. Так, не за копійки, але й далеко не за всі гроші світу. А далі ви будуєте систему особисто під ваш будинок, під ваш лайфстайл, навіть під ваш графік. І не так, як це задумав виробник, а так, як цього хочете і прагнете ви. Саме це відрізняє одного виробника від іншого. Потім кастомізуєте усе це, заключаєте договір з охоронною компанією або ні, робите так, як вам зручно, а не так, як придумав хтось десь.
Це свобода в безпеці або безпека в свободі, як вам більше подобається. Якщо вам прям цікаво-цікаво, то пишіть в коментах, ми обов'язково зробимо окреме відео про софт, або окреме відео про додаткові модулі Ajax, або відео про неоригінальні модулі, які можна підключити до цієї системи. Тобто у нас є відповіді, нам потрібні лише ваші питання. Не забувайте підписатися на наш канал, жмакнуть палець вверх та чекати наступних корисних відосів.